Так, сьогодні проводиться розгляд спільного засідання постійних комісій з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення та постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг. На засідання постійних комісій прибуло 6 депутатів. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Розпочати. Ставимо на голосування. Одноголосно. На засідання виноситься 7 питань. Ставимо на голосування затвердження всіх питань. Голосуємо. Одноголосно. Починаємо розгляд першого питання. Перше питання про звернення Садівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського, доповідач Мельник Валентина Володимирівна, секретар сільської ради.
Так, по цьому питанню підготовлений проект рішення. Так, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України з метою підтримки президента України Володимира Зеленського у його прагненні справедливого миру та заклику щодо недопущення перемовин про Україну без залучення української сторони, сільська рада вирішила підтримати звернення Садівської сільської ради про підтримку президента України Володимира Зеленського. Звернення додається. Як треба, я тоді зачитаю. Так, друге, доручити голові Садівської сільської ради Івану Крючкову направити звернення до президента України Володимира Зеленського та до Верховної Ради України. Третє, забезпечити оприлюднення цього рішення на офіційному сайті сільської ради і контроль за виконанням цього рішення покладається на комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Звернення до президента, якщо треба, я вам його зачитаю.
Ні, я думаю, не треба, всі ви ознайомились на сайті. Так, є питання, пропозиції по цьому питанню?
Добавить Трампа
Немає? Ставимо на голосування. Одноголосно рекомендуємо перше питання про звернення Садівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського на розгляд на сесії.
Він сьогодні вторник.
Переходимо до другого питання про внесення зміни до програми «Поліцейський офіцер громади Садівської сільської ради» на 2025 рік та затвердження в новій редакції. Доповідач Кандуріна Олександра Вікторівна.
Ну, на адресу Садівської сільської ради надійшов лист про потреби Сумського районного управління поліції Головного управління Національної поліції України в Сумській області від 06.01.25 номер 264.
І враховуючи цей лист із метою забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, протидії злочинності, додати до програми захід технічного обслуговування автомобілів та виділити на його реалізацію 40 тисяч гривень з розрахунку 20 тисяч гривень на обслуговування одного автомобіля.
Та ну це красиво.
Так, є питання у депутатів по цьому питанню?
Я це не розумію. Тільки приймаємо бюджет, ми що там не враховуємо його?
Ні, у нас тільки
Ми ж враховували вроде.
Чи ні?
бюджет. Ну, ми, подождіть, Віктор Петрович, ми коли голосуємо бюджет, у нас бюджет состоїть із двох статей. Заробітна, ні, не з двох, з п'яти. Комунальні послуги і заробітна плата. Все остальне у нас ділиться з вільного залишку. Ну, ми враховуємо. Ну, а їм їздить треба і
Тепер,
Там вроде ж
займатися треба.
ні, я не проти.
бюджет. Ну ми не проти, да, сума ж.
Хіба ми проти? Я просто задаю питання собі. Ми
Голосували вроде 40 же тисяч там чи що там таке.
Ми не голосували.
Да.
Да, так.
ставте на голосування.
Ставимо на голосування друге питання.
Ну надо ж таке дело.
Голосуємо.
Без бензину ж.
Одноголосно. Комісія спільна рекомендує внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Садівської сільської ради на 2025 рік та затвердження в новій редакції для виносу на сесію, на розгляд сесії.
Ні, два офіцера їдуть, що. Не може ж один руководитель, один офіцер.
Третє питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на 2025 рік, затвердження її у новій редакції. Доповідач Піддубна Олена Вікторівна.
З метою вирішення соціальних питань щодо поліпшення становища та соціально-правового захисту окремих категорій громадян Садівської сільської ради Сумського району Сумської області виникла необхідність внести зміни та додатково виділити кошти до програми соціального захисту населення Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на 2025 рік та затвердити її у новій редакції, так як кошти були виділені початково тільки на перший квартал 2025 року. Тому прошу внести такі зміни. Відповідно до програми соціального захисту населення Садівської сільської ради, прошу виділити кошти по напрямках: проведення зубного та зубощелепного протезування пільговим категоріям населення в сумі 10 тисяч гривень, відшкодування витрат, пов'язаних з наданням пільг на послуги зв'язку, абонентна плата за квартирний телефон окремим категоріям громадян, які проживають на території Садівської сільської ради, у сумі 3 тисячі гривень. Компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом на автобусних маршрутах загального користування приміського сполучення у сумі 30 тисяч гривень. Це сполучення Суми Буцикове через Терешківку. Виплата компенсацій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на території Садівської сільської ради у розмірі 560 тисяч гривень.
Надання матеріальної допомоги мешканцям Садівської сільської ради, які опинились у складних життєвих обставинах, у сумі 640 тисяч гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги на лікування військовослужбовцям, які отримали поранення, контузію та іншу шкоду здоров'ю в сумі 1 мільйон 50 тисяч гривень, я вибачаюсь. Надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, яким встановлено статус особи з інвалідністю внаслідок війни в сумі 300 тисяч гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги родинам загиблих воїнів, захисників та захисниць України, учасників АТО ООС для вирішення соціально-побутових питань у сумі 385 тисяч гривень, 420 гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги почесним донорам України, мешканцям Садівської сільської ради до Дня почесного донора в сумі 22 тисячі гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги особам, які постраждали від аварії на Чорнобильській атомній електростанції, перша категорія до Дня ліквідатора у сумі 10 тисяч гривень. Надання допомоги на поховання деяких категорій осіб, виконавцю волевиявлення померлого або особі, яка зобов'язалась поховати померлого, у сумі 36 тисяч гривень. Надання матеріальної допомоги мешканцям Садівської сільської ради, які опинились у складних життєвих обставинах, спричинених збройною агресією Російської Федерації у сумі 224 тисячі 580 гривень. Відшкодування витрат на поховання військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань України, які загинули, померли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України та пов'язаних з цим ритуальних і кейтерингових послуг у сумі 184 тисячі 938 гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги членам родин загиблих, дітям на вирішення соціально-побутових питань у сумі 30 тисяч гривень. Також буде доданий новий розділ в програму – це організація та проведення громадських робіт у сумі 30 тисяч гривень. Загальна сума фінансування на 2025 рік буде складати 4 мільйони 660 тисяч 950 гривень. А загальна сума програми буде складати 7 мільйонів 14 тисяч 964 гривні.
Дякую. Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Хорошо, все статті защищать.
Віктор Петрович, Роман Петрович, голосуємо. Одноголосно рекомендується винесення на розгляд сесії питання про внесення змін до комплексної програми підтримки Господи, програми соціального захисту населення Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на 2025 рік. Четверте питання. Про внесення змін до комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб Садівської сільської ради на 2024 рік, 2025 роки та затверджений у новій редакції. Доповідач Піддубна Олена Вікторівна.
З метою вирішення соціальних питань щодо поліпшення становища та соціально-правового захисту окремих категорій громадян Садівської сільської ради Сумського району Сумської області виникла необхідність внести зміни та додатково виділити кошти до комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб Садівської сільської ради на 2024-2025 роки та викласти її в новій редакції. Спостерігається постійне збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб, яке складно спрогнозувати у зв'язку з непередбачуваністю військових дій та атак терору з боку Російської Федерації. Саме тому нагальною проблемою є надання підтримки внутрішньо переміщеним особам. Базові послуги, які передбачаються для внутрішньо переміщених осіб, повинні надаватися з урахуванням інформаційної та фізичної безбар'єрності, зокрема осіб з інвалідністю. Відповідно до комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на 2024-2025 роки у новій редакції прошу збільшити обсяг програми на 100 тисяч гривень на 25 рік та виділити кошти по напрямку надання одноразової матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам на лікування та вирішення соціально-побутових питань, особливо родинам з дітьми, у сумі 50 тисяч гривень. І загальна сума програми буде складати на 2 роки 161 тисяча гривень.
Є питання до депутатів, до доповідача? Ставлю на голосування питання. Одноголосно. Рекомендуємо на винесення на розгляд сесії питання про внесення змін до комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб Садівської сільської ради на 2024-2025 роки. П'яте питання. Про внесення змін до програми «Фінансова підтримка закладу охорони здоров'я на 2025 рік» Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Доповідач Сирова Ірина Миколаївна.
Добрий день, шановні члени комісії. До вашої уваги про внесення змін до програми.
Доброго дня. Нарушаємо регламент, шановні.
Ну так, от як зібрали комісію, так і нарушаємо.
Так хто ж збиратиме?
До вашої уваги зміни до програми «Фінансова підтримка закладу».
Ірина Миколаївна, ціна питання. Ціна питання.
Ціна питання, ну, коротко, що вносяться зміни до програми.
Скільки добавить?
Це придбання центрифуги 17 тисяч гривень, придбання дистилятора медичного 24 тисячі 800, забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, інших окремих категорій населення. Це придбання оптичних лінз, оправи для окулярів 7300 гривень.
Також на утримання закладу збільшуються видатки на 566 тисяч 800 гривень. Це придбання меблів 100 тисяч гривень, це меблі для відвідувачів та медичного персоналу, послуги зв'язку 11 тисяч 900,
А, ви ще довго будете, ні?
Ні.
технічне обслуговування зовнішніх мереж газопостачання 6 тисяч гривень, надання послуг встановлення лічильника обліку води фельдшерський пункт села 3,5 тисячі гривень, виплата стимулюючих надбавок працівникам підприємства 445 тисяч 400 гривень. І всього обсяг ресурсів програми складає 5 мільйонів 857 тисяч 800 гривень, в тому числі бюджет Садівської територіальної громади 5 мільйонів 857 тисяч 800 гривень.
Так, питання є до доповідача? Ставлю на голосування дане питання.
Все бюджетні просили.
Одноголосно рекомендуємо винесення на розгляд сесії питання про внесення змін до програми «Фінансова підтримка закладів охорони здоров'я на 2025 рік».
Я ж те, що вначалі спросив, вони сказали, сидині.
І шосте-сьоме питання, воно як є у нас інформаційного порядку. Це шосте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану. І сьоме питання – звіт про виконання програми «Фінансова підтримка закладу охорони здоров'я на 2024 рік» і звіт про виконання програми «Безпечна громада» на 2022-2024 рік. Думаю, що треба виносити їх на розгляд сесії.
Якщо на сесії будуть, підтримуємо.
Підтримуєте?
Якщо там будуть питання.
Підтримуємо, голосуємо одноголосно і рекомендуємо шосте і сьоме питання розгляду винесення на розгляд сесії.
Інші питання розглядаємо.
Так. Комісія.
А що? А,
Ще ж інші питання.
Ні, інші ми вже розглянули, Роман Петрович.
уже. Вона прочитала.
Комісія з спільне засідання постійних комісій з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення та постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг закрита. Питання.